Гарного дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. У мене, як тільки вечір, мені хочеться щось спекти. Сьогодні я хочу спекти тертий пиріг. Значить так, я беру три стакани борошна. Тут у мене. Звичайних отаких от три стакани. Хтось пише, що там 220 мл, хтось пише, що там 250. Ну, Приблизно такий стакан. Три стакани борошна, з півчайної ложки соди, можна розпушувача, майже чайну ложку. Мене розпушувач закінчився, треба купити або зробити свій. Сюди я беру пачку маргарину. Можна взагалі-то 200 г, але я цілу пачку. І натру сюди в це борошно. У пачці, дівчата, 250 грамів. маргарину. Ось отак я його перетираю. Дівчатка перетерла я ось так. Тепер поки що я відставляю. Тепер в іншу мисочку Пів стакана цукру я кладу, Одне яєчко куряче. Тепер мені треба дві ложки майонезу. Дівчатка. Треба роздобути мені ложку. Лимонного соку? Будемо рахувати, що це воно все туди потекло. Ложка. Це все зараз розбовтаю, дівчатка, бо в нас тут у борошні сода, а вона не погашена. Ось так я, дівчатка, розбовтала, і оце сюди виливаю. Просто зараз, дівчата, починаються довгі, зимові вечори, треба щось робити. Я оце зараз думаю спечу тертий пиріг. І мені буде вранці, як знахідка. Я з вами завтра чайку вип'ю. Головне бажання, тиша, спокій. І все буде добре, все вийде. Тепер замішую тісто, дівчата, бажано рукою. Все вийде. Якщо ви, дівчатка, будете відчувати, що тісто, наче за рідке, то можете ложку чи півтори борошна додати. і все вийде. Дівчатка, тісто еластичне, таке суперове вийшло. Тепер ділю я його наполовину, можна. Трішки меншу половину залишити. Більшу половину залишаю тарілці, а меншу половину я кладу в морозилку хвилин на 10, чи то на 15. Я ось так розділю ще на дві частинки, щоб мені легше було Ось так кладу і в морозилку кладу. Так, тепер, дівчатка, готую форму. Я хочу такої форми, щоб у мене вийшов значить, торт. Я ну, люблю таке. Можна на, на жаровню розкладати тісто. хто як хоче. Я завжди карами, Ви вже бачите, що я завжди використовую пергамент і страховую себе. Це все зроблено для зручності. Тепер я це тісто розкладаю. Ось так. Дівчатка, ось так я розклала тісто. Я зробила з таким бортиком, наче. Я так завжди роблю, для того, що в мене буде тертий періск із сиром. Це в мене буде такий, значить, cheesecake. Так, дівчатка, тепер у мене пачка сиру є. У мене солодкий. З роззиками сир. Можна взять, це тут у мене сиру 180 град, можна взяти звичайного сиру, навіть не солодкого, а з нього зробити солодкий. Просто посолодити його. А у мене такий, то я зараз оце його ось так. Ось тут розмажу. Ось так я розклала сир. Тепер треба варення. Десь з півстакана, чи то варені, чи то повидла, кого що є. У мене смородінова. Я зараз отак розкладу, з півстакана. Я взагалі-то, дівчатка, люблю з яблучним повидлом. Це в мене невісточка любить із. Смородіновою варенью, Та я вже ж, звісно, зроблю, щоб їй сподобалося. Тепер, дівчатка, зверху, зверху, я тру тісто, те, що з морозилки. Ось Так, потерла. Тісто треба, щоб гарненько так підмерзло, щоб терлося. Якщо там десь трішки у вас не виходить, то вмочить трішки в борошну. Це вийде, все вийде, не треба хвилюватися представлю в духовку 180 градусів, десь хвилина 25, то на 30. Дівчатка, ось такий він у мене вийшов. Періг. Розріжемо, напевно, вже завтра вранці, як прохолоне. Доброго всім ранку, гарного дня. Це вчорашній мій пиріг. Вчора спекла, сьогодні пообіцяла розрізати. Маринка забігла на чай, зараз пригощу її, чай вже зробила, і самі цікаво, що всередині. Ось такий. Зараз куштую. М -м -м. Смачно. Маринка точно оцінить. Давай вже скоріше. Пошукаю. Знаєте, дівчата чизкейк нагадує, чесно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!